Про його справжнє ім'я дослідники сперечаються й досі. Точна дата смерті достеменно невідома. Скупі факти біографії суперечливі. До однієї із загадок нашого міста належить історія поховання легендарного, за радянською версією, героя громадянської війни минулого століття, який загинув у бою з поляками поблизу Рівного, Олеко Дундича. Сучасному поколінню рівнян ім'я Олеко Дундича може бути загалом невідоме, адже в сучасних підручниках історії не згадується. Але як би там не було, ім'я цієї людини пов'язане з історією нашого міста. Ним названо міську вулицю. За радянських часів навіть 10-річний школяр чітко знав, хто такий Дундич. Однак, попри те, що його подвигам були присвячені цілі розділи в підручниках історії, справжніх фактів біографії цього чоловіка відомо мало. Радянська пропаганда зосередилася в основному на створенні образу героїчного воїна-інтернаціоналіста, який відстоював комуністичні ідеали далеко за межами своєї власної батьківщини. Більш-менш достовірними є відомості про останні 2 роки життя Олеко Дундича з весни 1918 до загибелі влітку 1920-го. Та навіть дату смерті історики називають різну. Одні твердять, що це сталося 8 липня, а в матеріалах Держархіву Рівненської області фігурує дата смерті 5 липня.
Томо? За деякими історичними джерелами саме таке його справжнє ім'я. Дундич у Червоній армії був відомий під іменем Іван, у літературі Олеко. Хорват за національністю, він був помічником командира 36-го кавалерійського полку 6-ї кавалерійської дивізії в армії Будьонного. У 1921 році нагороджений орденом Червоного прапора, на жаль, посмертно. Завдяки своїй легендарній хоробрості та безстрашності він завоював гарячу любов будьонівців, які назвали його Червоним Дундичем. Життя його й досі є загадкою. За деякими історичними джерелами, його перебуванню в армії Будьонного передував грандіозний скандал. Начебто Дундич хотів організувати власний військовий підрозділ і навіть обіцяв військовикам солідне грошове утримання за таку службу. Саме через це буцімто було видано такий припис, який забороняв брати Дундича до будь-яких підрозділів Червоної армії. Втім, біографія героя, вочевидь, ще очікує на своїх дослідників.
Упал солдат, пулей вражеской убит, молчит солдат, но земля под ним гудит. Знать, шел солдат ты за правду в смертный бой, знать был Народу сын родной. Молчит солдат, но земля гудит под ним. Знать был солдат, ты в чужом краю родным, знать был солдат, ты народу верный сын и враг у нас с тобой один. И враг у нас с тобой один.